Інтерактивний лінивець від Fisher Price із міцнющого пластика. Дуже крута іграшка, працює від батарейок, регулюється гучність, взаємодіє із іншими іграшками із цієї ж серії. Має музичний режим та навчаючий.
Hey, what's up?
Отут світиться животик у нього, він дуже класно світить і скажу вам, що гучність дуже, дуже крута.
Let's sing. Hello, friend, how are you today?
Якість звучання гарна.
Are you ready to play? Let friendship light the way. Love the ABC. 1, 2, 3. Time to play and learn with me. Ready to play, Sloth says. Come on, it's easy. Here we go. Just like 1, 2, 3. Wiggle your fingers. <laughs> Music time. Yeah, let's play. <laughs> Let's sing.